Вітаю усіх, друзі Біблії.
Привіт, Робіку. Чому ми сьогодні на вулиці? Так, засмагаєш?
Ну, я багато думав про Боже творіння. Тому я вирішив, чому б не провести трохи часу нашої передачі серед його творіння.
Це чудова ідея! Юху! Я люблю проводити час серед Божого творіння.
Бог створив усе гарно та неймовірно складно від найменшої мурашки на крихітній травичці до найбільшого створіння у глибинах морів. Бог нічого не створив випадково, навіть це створіння. Взагалі, що це таке? Це качка? Чи бобер? Чи видра?
Це качкодзьоб, назвімо його Пері. Так, Пері.
Але яке найдивовижніше, фантастичне та найвражаюче створіння Боже?
Океан, галактика, чумацький шлях, мурахоїд.
Ні-ні-ні. Вірна відповідь – це ви.
Що? Ні. Ти справді так думаєш?
Я знаю напевне. Прочитаємо сьогоднішній супервірш. Псалом 138:14 каже: «Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це». Цей псалом нагадує нам, чому Бог вартий усієї хвали. Він не лише дивовижний митець, що створив небо й землю, світло зірок, місяця та сонця, птахів небесних та усіх тварин морських, усіх істот земних та людство. Але у нього була мета і небайдужість до деталей. Бог створив тебе по своєму образу з неповторним та складним розумом, тілом та душею, які відображують його славу. Твої ДНК, здібності, особистість та талант усе разом свідчить про чудову Божу роботу. І найголовніше, Бог знає тебе. Він розуміє твої сильні та слабкі сторони, твої радощі та печалі. Він знає, скільки у тебе волосин на голові та усі бажання твого серця. Ну, хіба ж це не чудово?
Так.
Отже, коли тобі знову стане сумно, прослав Бога за те, що Він зробив тебе важливою частиною свого творіння. Щоб дізнатися більше про чудове Боже творіння, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є цікаві ігри та безкоштовні серії «Суперкниги». Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!